Голосування проект закону 0881 про внесення зміни до статті 28 Закону України "Про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень" щодо отримання інформації співвласниками багатоквартирного будинку для прийняття в другому читанні та в цілому. Прошу народних депутатів голосувати. За – 343, проти – 0, утрималось 0, не голосувало 50. Рішення прийнято. По фракціях. Є по фракціях. Далі. Розглядається проект закону номер 0887 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії протиправному поглинанню та захопленню підприємств. Дуже важливе питання. Доповідає заступник голови Комітету з питань законодавчого забезпечення Володимир Миколайович Олійник. Прошу уваги.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги!
Що тут у нас?
Комітетом з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності підготовлений для розгляду в другому читанні проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії протиправному поглинанню та захопленню підприємств.
Що там у нас?
Зазначений законопроект є перехідний шостої сесії і ще в 2010 році визначено Президентом України як невідкладний.
36-я? Давай, з якої?
З 2011 року законопроект був прийнятий Верховною Радою у першому читанні. Хочу нагадати, що проект спрямований на врегулювання основних важливих аспектів протидії протиправному поглинанню та захопленню підприємств, а також недопущення використання схем і методів протиправного поглинання та захоплення підприємств, які створюють реальну загрозу національним економічним інтересам нашої держави.
Потім я запишу.
У проекті пропонується внести зміни до Цивільного, Господарського, Кримінального кодексу України, Закону України про господарські товариства, про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, про відновлення платежеспроможності боржника або визнання його банкрутом, про акціонерні товариства та деяких інших законодавчих актів з метою недопущення протиправного поглинання та захоплення підприємств. Під час підготовки законопроекту до розгляду в другому читанні до нього надійшло 114 пропозицій від суб'єктів права законодавчої ініціативи. 95 з них враховані повністю або частково, 19 відхилено. Обґрунтування наведено в порівняльній таблиці. Для стенограми.
Хочу звернути увагу на поправки номер 17 та 23, сторінка 7 та 8 таблиці, внесені народним депутатом України Ляпіною. В тексті таблиці допущена технічна помилка. Фактично ці поправки відхилено, оскільки враховано попередні поправки номер 15 і 16, якими стаття 67 ГПК викладена в новій редакції. Тобто поправки номер 17 та 23 необхідно вважати відхиленими. З урахуванням викладеного комітет пропонує Верховній Раді України прийняти законопроект в другому читанні та в цілому як закон України. Дякую за увагу.
Дякую. Давайте пройдемо по поправкам. Поправка 24. Народний депутат Шпенов. 24 поправка. Народний депутат Шпенов. Відхилена. Наполягаєте? Ні. А? Третя? Врахована редакційно. Прошу, ввімкніть мікрофон Воропаєву.
Шановні колеги, звертаю вашу увагу на те, що в цьому законопроекті передбачено введення в Уголовний Кримінальний кодекс України дві нові статті: 206 зі значком прим. І 206 зі значком 2. О чому йде річ? Согласно цих статей, любое лицо, яке незаконно захоплює підприємство, є рейдером і може бути привлечено к кримінальній відповідальності. Однако ж ми всі знаємо, що рейдер ніколи не діє без якогось судового рішення в отношении його справи. Якщо рейдер получить якесь районне рішення суду в отношении його прав на те чи інше підприємство, ми по цим статтям будемо привлекати именно законного собственника. Тому я настаиваю і прошу вас підтримати правку 3 та 20.
Ставлю на голосування. Ставлю на голосування про підтримку поправки номер 3 народного депутата Воропаєва. Прошу голосувати.
За 234 поправка підтримана. Тепер яка у нас? Яка 28 народного депутата Воропаєва. Вімкніть мікрофон.
Именно 28 правка, моя правка, вона і рекомендує Верховній Раді відхилити ці дві нові статті Кримінальний кодекс України. Я повторюю ще раз. Якщо ми ці статті введемо в Кримінальний кодекс України, любой рейдер, получив в якомусь районному суді по місту жительства фізичної особи рішення о том, що він законний, ну, представник того чи іншого підприємства, зможе стати не тільки власником цієї собственності, а також ще і посадити реального собственника в тюрму. Тому я прошу вас підтримати мою поправку 28.
Ставлю на підтвердження поправки номер 28 народного депутата Воропаєва. Прошу народних депутатів голосувати. Далі яка? 30, 32, да? За 268, проти 0, утрималось 9, не голосувало 115. Рішення прийнято. Поправка номер 32 народного депутата Воропаєва. Вімкніть мікрофон. Поправка 32. Нема? Не наполягає. Поправка номер 36. Народний депутат Воропаєв. Не наполягає. 37. Народний депутат Шпенов. Не наполягає. 38. Народний депутат Шпенов. Не наполягає. 39. Народний депутат Воропаєв. Не наполягає. Яка? Поправка 51, народний депутат Воропаєв. Не наполягає.
Ідемо далі. Поправка номер 67 народного депутата Воропаєва. Не наполягає. Яка? Поправка 71, народний депутат Шпенов. Є. Щас, зараз. Поправка номер 81, народний депутат Шпенов. Ні. 83, народний депутат Воропаєв. Не наполягає. 86, поправка, народний депутат Ляпіна. Не наполягає. 95, народний депутат Воропаєв. Не наполягає. 96, народний депутат Ляпіна. Не наполягає. Так. 105, народний депутат Ляпіна. Не наполягає. Поправка номер 113, народний депутат Шпенов. Не наполягає. Поправки ми розглянули. Я прошу мікрофон, Оксана Продан. Слухаю.
Дякую дуже. Дякую, Володимире Васильовичу, за можливість. Я прошу поставити на підтвердження в зв'язку з тим, що так вийшло, що за рахунок однієї з поправок в разі арешту будь-якого майна воно буде реалізовуватися незалежно від того, чи ти оскаржив в суді це рішення арешт, чи ні. Я прошу поставити на підтвердження поправку 15 і не голосувати за неї. Дякую.
Зрозуміло, да? Ставлю на голосування.
15 Воропаєва. 15.
Ви коментуєте поправку 15?
Ні, комітет підтримав пропозицію депутата Воропаєва.
Ставлю поправку 15 народного депутата Воропаєва на підтримку. Прошу голосувати. За 224 поправка не підтримана. Рішення не прийнято. Всі.
Я прошу, народний депутат Шуфрич. Прошу, говоріть.
Дякую. Шановний Володимире Васильовичу, я прошу поставити на переголосування, тому що у нас дві картки не проголосували, а ми тиснули "за". Навіть три. Навіть у трьох депутатів був збій в системі. Просимо поставити на переголосування.
Народний депутат Олійник.
Шановні колеги, я прошу поставити питання на переголосування, бо я не проголосував. Якраз йшов до свого робочого місця від трибуни, тому я ставлю питання, прошу поставити на переголосування.
Кому? Кому слово? Розенко слово, і будемо визначатися.
Шановні колеги, якщо ми зараз доходимо до такого абсурду, то ми почнемо ставити на переголосування кожні 2 хвилини, що хтось там не добіг, хтось там перебіг. А коли є взагалі такі загальні підстави, що хтось там у нас троє не проголосувало, це взагалі абсурд. Тому ми категорично наполягаємо на тому, щоб був збережений Регламент Верховної Ради України. Не встигли – це ваші проблеми. Щодо продовження сьогоднішнього дня теж була ситуація, щоб наші слухачі знали, сьогодні в розкладі засідань Верховної Ради немає жодного соціального законопроекту. Сьогодні всі законопроекти направлені на дерибан, в тому числі і землі, які сьогодні хочуть протягнути регіонали. Тому поки вони сьогодні займаються дерибаном, опозиція в ваших цих штучках участі брати не буде.
Ганна Герман, прошу.
Для того, щоб Україна підписала асоціацію з Європейським Союзом, одних червоних майок недостатньо, треба працювати. І коли є технічне неспрацювання чисто технічне, а депутати сидять на своїх місцях і тиснуть на кнопки, і ми просимо переголосувати, то спротив ваш проти цьому рівнозначно означає спротиву процесу злагоди і конструктивній роботі в парламенті.
Ви почули, шановні народні депутати, різні думки. На переголосування я поставити не можу. А от до повернення до голосування по цьому питанню я поставлю, а Верховна Рада визначиться. Ставлю на голосування про повернення до голосування по закону 0887. По поправці. Прошу проголосувати.
За 236 рішення прийнято. Верховна Рада прийняла рішення повернутися до цього голосування. Яке порушення? Порушення ніякого нема. Тому я ставлю на голосування поправку 15 народного депутата Воропаєва на підтримку. Прошу голосувати. Без крику, все нормально. Прошу голосувати. За 234. Поправка підтримана. Всі поправки ми розглянули. Всі поправки не ні, а да. Ми проголосували всі поправки.